Якісна техніка теж не вічна, особливо при професійному використанні щоденному. Зарядка літієва для літію від Hilti. Жменя ґрунтів, виламаний пластик якийсь. І маємо внутрішній світ. Контактна група, вентилятор у вигляді турбіни. І видно, що воно працює давно, десь на ремонті. Відключаємо. І добуваємо плату. Все в пилюці, то не страшно. Розсипухи маса. Що йому бракує, поки що не ясно. Треба брати тестер та й щось та й міряти. Діагноз стандартний, не заряджає. Запобіжник цілий. Чому тут два корпуса? Є діодний міст. Є щось тут. Напевно, це А П Ф Цшка. Конденсатор на чотириста вольт, скоріше за все так. А це силовий блок. Вихідний реле, напевно, дежурка. Ось одна оптопара, ось шимка. Тут дві оптопари. Треба вмикати і міряти щось на включеному. Зовнішній огляд нічого не показав. Це таки дрослі, значить А П Ф Цшка, конденсатори цілі. На борту є один єдиний світлодіод, але він при вімкненні не світиться. Давайте міряти щось по платі. На конденсаторі ми маємо триста одинадцять вольт, а це говорить про те, що А П Ф Цшка не запускається. А що в нас зі слаботочним живленням? Ось є два конденсатора. Один з них має бути на чотириста вольт, а другий низьковольтний. Є низьковольтний. По його виходу ми маємо нуль вольт. Тобто вторинне джерело живлення не працює. А на його вході ось конденсатор, де він, щось за другим разом не можу вловити. Приціл мені збився ось тут. Ось тут теж нічого немає. Це значить дві напруги виходу. Треба дивитися, чому не запускається джерело чергового живлення. Ось ця от частина блоку. Тоді стане зрозуміло, чи заживлює він А П Ф Цшку, чи вона має окреме живлення. І чи потрібна зовнішня команда, щоб її запускати. Але починати в будь-якому випадку з чергового джерела. Якусь годинку чаруємо з платою і її С М Д-компонентами.
І бачимо, що є спроби запуску і поки що нічого не стріляє. Через малопотужну лампу це пробує запуститися А П Ф Цшка, їй це не вдається. Тому пробуємо без лампи. І дивимося, що з того вийде. Трохи страшно. Та, то був тільки початок, а не кінець. Ну що ж, тоді продовжуємо продовжувати. Шимки, коли вони рідкісні, нечасті, ще й старі, то знайти в оригінальні є доволі проблемною штукою. Вроді якби знайшов в одну таку, як треба, другу тої лінійки, але вищу, то мусим читати даташит. І, відповідно, продовжуємо продовжувати. Ну що, прийшов час другої спроби, тепер вже напряму. Два рази все перевірив. Стрельне, не стрельне. Не стрельнуло. Це дуже добре. І піднялася, дежурка є. Тепер треба підключати, дивитися, чи силове джерело працює правильно. А П Ф Цшка тут стартує тільки коли стартує силове джерело. Тобто зараз А П Ф Цшка виключена. І попереднього разу блимання лампи це було недопалена шимка. Як же воно себе поведе під навантаженням? Защолкуємо акумулятор. Дивимося, що ми маємо по напругах. Маємо двадцять один і дев'ять вольта. Подаємо силу. Клацнуло реле. Дежурка пішла. Де наша зарядка? Друге реле, напруга пішла догори, турбінка включилася. Вона живе і буде працювати, поки не згорить знову. А ось, здається, і перша причина можлива. Якщо глянути на місце впайки конденсатора, де він ріс. Ось тут видно ось цю. Ось цю частину я паяв, а ця не паяна. А якщо взяти конденсатор, то він бовтався і можна побачити на ті, що були не паяне, чорне підгоріле. Ось воно. Тобто зверху залите оловом, всередині нема контакту і воно іскрило. Розбираю всі попередні, на всякий випадок попропаюю. Дивіться, яка класна зарядка. Це є зарядка літієвих акумуляторів китайська. Вона таке враження, що всередині порожня. До речі, блін, давайте глянемо, що всередині. Відкручую чотири дешевих шурупчика і вона не хоче показувати, що в неї всередині. Встидається. Так зовсім не хоче. Десь ще, напевно, застібка є. Такі маніпуляції про господар... А, вона склеїлася. Про то я вам зараз розкажу. От все, що в ній є. Це, по суті, звичайна імпульсна зарядка без зворотнього зв'язку.
Якщо перевернути плату, можна побачити відсутність зворотнього зв'язку. Діодний міст, шимка, ось резистор і діод, заживлення шимки і зворотнього немає жодного. Y-конденсатора немає, X-конденсаторів немає. В такому стані вона після того, як вона спарювалася з акумулятором рідним, і акумулятор сикнув на неї. От, акумулятор теж не свіжий, бачите, воно таке потріскане. Це не суперклеєм облили, це зашипів сам акумулятор. Вже от видно, заклинило, кнопка не працює. Розберемо ще й тут глянемо. Ну і для порівняння плата зарядки здорової людини, щоб ви розуміли. Hilti. Батарею також треба колоти, тому що електроліт розчинив цей пластик. В літієвих батареях що ж тут стоїть? Ой-ой-ой. Дивіться, яка тут жопа. Тут є датчик, термо і все, одна шрубка. Силових елементів тут немає, тобто єдине, що та мікросхемка робить, то вона показує заряд батарейки. Ось, з кнопкою воно тут є. Для чого тут термодатчики? Як би воно мало працювати, мені сказати тяжко. Теоретично воно би могло щось давати на зарядку, але ми тільки що бачили, що в зарядці немає ні контролю напруги, ні контролю струму. Як я то віддам назад власнику, не знаю. До мене прийшли з проханням перепакувати. Я, звісно, сміявся не менше, ніж ви з електросокири. До речі. Ага, тут та якби автономне чи ні? Та ні, не автономне. Та, тут платка автономна, тобто вимірює напругу воно за допомогою резисторів, я так розумію, прямо тут. От, а тут просто подається напруга. Що робить ось ця мікросхема? еф ем де на ній написано, я не знаю, але силових ключів тут немає. Тому якби жопа. І самі елементи. Ось видно, що всім їм було зле, що вони всі мають сліди перегріву. Не якийсь один, а абсолютно всі. Таке може бути, скоріше за все, при перевищенні напруги і відсутності її контролю. Тут неможливо сказати, що щось зле з одним якимось акумулятором. Вони всі одинаково були перегріті. Не купляйте китайського фуфла. Чоловік каже, що йому повезло, що не заснув і що чув, як воно шипить, бо стояло на дерев'яній підлозі.
Враховуючи, що воно зробило з пластиком, тут був розчинник. Це можна легко визначити по запаху електроліту з літієвих акумуляторів. Відповідно, якби воно пихнуло, то горіло би воно довго і поки би вся підлога, напевно, не вигоріла. Бережіть себе, не економте на тому, на чому економити не варто. Жесть. Ну і для контрасту заглянемо в акумулятор здорової людини, Hilti брендовий. Але до того глянемо на турбінку з другої зарядки. Зарядку кидали, дорожки поламані, вже ремонтували, я доробив. От турбінка відвалилася, її не знаю на який клей, напевно на суперклей, судячи по крихкості. Присобачили, адгезії немає, воно, напевно, на другий день відвалилося. І перегрівалася зарядка. Не робіть халтури, такі речі треба міняти. Так от, ми про акумулятор. Давайте глянемо, що всередині акумулятора Hilti. Кидається в очі багато пилюки, тому що є наскрізна вентиляція для того, щоб був обдув. Тут видно, що контактна група не припаяна, не приварена, а йде на прижимі. Цікаво. Ні, це БМСки. Це на БМС-ку контакти, вони слабострумові. То треба буде добре вичистити, видути. А ось плата. Тут є цілий модуль, двадцять один і шість вольта, бла-бла-бла, hardware, software, тобто там також є процесор, і він комунікується. Тут кнопка є схоже. Та. Ага, і ця кнопка, як ця кнопка де нажимається, незрозуміло. Ага, при нажиманні ось цих кнопок нажимається кнопка і можна побачити рівень заряду акумулятора. Зараз він матюкається, бо я йому зняв середні точки, в аварію впав. Тут стоять оригінальні Samsung, є термодатчик і є, власне, індикація. Тут зроблено по-дорослому. Зверніть увагу, що силові контакти тут навіть не паяні, а варені. Теж контактною зваркою або якось так схоже. А бруду багато було на контактах тому, що тут був шмар. Тож беру теж шмару і шмарую. Тобто тут була змазка для того, щоби, не знаю для чого, щоби контакт кращий був. Воно захищає від корозії, від вологи, як би там не було. І єдиний нюанс, що пилюка налипає, але вона налипає зверху. І, напевно, це є не зле. Тому роблю так, як було. Хто я такий, щоб перечити Hilti? Видуваю пилюку, чищу контакти, збираю, а ви порівняйте з тим, що ми бачили в китайському, як по зарядці, так і по акумулятору, і зробіть правильні висновки.